Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, третя наука, яка підготовляє нас до святого Великого посту. Минулої неділі ми розважали над словами апостола Павла: «Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння». Рівно ж, минулої неділі ми порівнювали наш піст із природою. Така коротка застанова. Мороз, все завмерло, покрите снігом. І ми під тим білим снігом не бачимо правдивої реальності. І тільки тоді, коли той сніг щезає, під впливом сонця, тепла, ми бачимо, наскільки є багато бруду, всякої нечистоти на весну. Але треба, щоб той лід і сніг щез. І так є в нашому духовному житті. Мало сказати, не вбив, не вкрав, я гріхів не маю. Немає у мене потреби в духовному житті йти до святої сповіді, каятися за свої вчинки. Я нічого злого не вчинив. То говорить людина, подібна до тої погоди, до холодної зими. Вона вважає себе пухнастим, чистим, благородним, шляхетним. Вона не бачить правдивого обличчя, правдивого стану своєї душі. І хто в духовному стані нам допомагає впізнати себе? Мороз, сніг, він не має сили протистояти чому? Сонцю, світлу, теплу, високій температурі. І так в духовному житті, дорогі браті і сестри, ми маємо просити Господа Бога оту ласку духовного тепла, оте сонце. Тим сонцем в духовному житті це є благодать Божа, ласка Божа. І жодне закам'яніле тверде серце, яке є опутане дияволом, воно не може встоятися перед благодаттю Божою. Воно м'яхне, воно стає безсильне, тому що Божа ласка і Господь Бог є сильніший над його правдивим станом. Оце ми розважали минулої неділі, як то ласка Божа діє і чому нам цей піст є потрібний, для чого він нам потрібний. Сьогодні продовжуємо нашу науку і будемо розважати коріння і значення посту. Ну, деякі отці церкви вважають, що піст почався в Едемі, коли Господь Бог заборонив нашим прародичам Адаму і Єві споживати плід із забороненого дерева, дерева пізнання добра і зла. Ну, важко сказати, чи це був піст. Хоч деякі отці кажуть, так, це був властиво прообраз посту. Людина порушила той піст. Ну, це властиво, можна сказати, що був закон, який людина порушила. Бо піст це є тоді, коли я від себе відбираю щось, чи застановляюся, то, що я люблю. Людина в раю, вона мала все вдосталь, їй нічого не бракувало, вона ніколи не була голодною, вона завжди була ситою. Але вже так, отже, що таке є піст? Що означає, наприклад, в грецькій мові слово піст означає стримання від їжі чи пиття. На івриті піст означає закрити, загородити свої уста. В нашій мові піст означає стримання від їжі в цілому або від конкретних продуктів. І так виразний піст ми вже зустрічаємо в Старому Завіті в книзі Буття. Знаємо про Авраама, як Господь Бог покликав його з Урії Халдейської до Ханаан краю, до обіцяної землі. Вся ця славна подія життя того праотця, патріарха, того, який знайшов ласку в очах Господа Бога, і Господь Бог казав, що через тебе будуть благословені всі народи землі. Бо він в тому хаосі, в якому жив, в хаосі поганства, він зберіг віру єдину, чисту, неподільну в єдиного правдивого Господа Бога. І ось, коли померла Сара, Авраам вже був старший, і він думав, має сина Ісаака. Як Має продовжувати не бути його рід. Він не хотів, щоб його син одружився із якимись дівчатами, які жили із тих племен на цій землі. Він хотів, щоб його син взяв дочку із свого племені, зі свого народу. І це для нього було вже першочергове завдання, бо він відчував вже старість, він відчував, що надходить година, коли Бог його має покликати до себе, але є син ще неодружений, і він би хотів бачити ще його потомство. І ось він висилає слугу свого, вірного слугу, який має їхати в його батьківщину шукати дружину для Ісаака. І коли цей слуга приїхав до Лавана, і він побачив Ревеку, і та запровадила його до Господа, додому свого батька, і батько його радо зустрів. І Слово Боже, книга Буття, 24 розділ, говорить: «Увійшов цей чоловік у господу, а Лаван порозвантажував верблюдів, дав соломи і корму верблюдам, та й води помити ноги його і людей, що були з ним. Потому поставив перед ним їжу, але той слуга сказав: не їстиму, поки не оповім своєї справи. Лаван же відрік говорив. Оце є перша зустріч з постом. Здається, якщо людина є голодна, втомлена, Лаван дав їм можливість помити ноги, відпочити, і зараз би пасувало, що смачно поїсти. Але слуга каже ні. Хоч на столі є багато їжі, смачної їжі, і людина голодна, спрагла, перша мала би накинутися на ту їжу. Слуга каже ні. Я оповім тобі, для чого я приїхав до тебе і що я шукаю у твоєму краю. І він розповів йому про свого пана, тобто про Авраама. І що він шукає дружини для кого? Для Ісаака. Дорогі мої браття і сестри, Як є важливо, і є важливий приклад для нас, навіть для молодого покоління. Часто маєте дітей. В сьогоднішній день живемо також в хаосі. Знаємо, як ті діти наші часто блудять, можливо, несвідомо. А як то є часто те захоплення любові, а опісля життя плачу, розлучень, неспокою, тривоги. Яка важливо має також молитва за своїх дітей. Молитва з постом. Слуга постив. Слуга не їв, бо він знає, що має довершити справу, яку поручив йому Авраам. Питаю вас, батьків, як часто ви практикуєте молитву і піст за своїх дітей і за своїх онуків? Є. Я не кажу, що багато, але є. Знаю батьків, які, особливо коли діти пішли дорогою алкоголю, наркотиків, розлучень, інших тяжких гріхів, які постять і моляться, і просять ласку покаяння, навернення своїх дітей. Але таких батьків, на жаль, є дуже мало. Вони є, але їх є мало. І приклад такої мами ми завжди щопонеділка відправляємо святу літургію, свята Моніка. 18 років піст, молитва за навернення своїх дітей, чоловіка, свекрухи. І той піст і молитва святої Моніки дала прекрасні, чудові результати навернення. І отой приклад слуги, який сказав: не буду їсти. Я спочатку скажу тобі свою справу, чого і для чого я прийшов, що я від тебе хочу. Дорогі браття і сестри, отут ми зустрічаємо вже спомин про піст. Відтак, Мойсей, якого Господь Бог покликав на гору Синай, щоб дати йому заповіді Божі, 40 днів і 40 ночей нічого не їв і нічого що не пив. Так, він перебував в пості, в молитві, і, звичайно, те світло Боже, ласка Божа його тримала.
Перебуваючи з Богом, близько Бога, спілкуючись з Богом, цей святий і праведний чоловік, він перебував в світлі Божому. Звичайно, це є окремі випадки. То не можна сказати, що я є такий сильний духовно, і я можу собі дозволити на такі речі. Ні. Це є окремі люди, але вони є. І вони отримують від Бога багато. І тому Мойсей отримав від Бога неоцінений скарб, декалог, заповіді Божі. Певно, він не тільки там постив, а він молився. Він спілкувався із Господом Богом. І тому піст, деколи в нашому житті, дорогі браття і сестри, вирішує і має вирішальну долю в житті родини. Через піст ми можемо випросити в Господа Бога окремі великі ласки, не тільки для себе, але також ми можемо випросити в Господа Бога ласки для народу, для церкви, за навернення своїх родин до Господа Бога. І тому, коли в Україні війна, коли в Україні таке велике нещастя і біда, нам, як ніколи, потрібно одягнутися в оту зброю духовну, піст і молитва. Що Слово Боже дає нам за приклад? В другій хроніці, 20 розділ, є сказано: після цього моавитяни, Амонії, а з ними дехто з Маоніїв пішли війною на Йосафата. Йосафат – це був цар Юдеї. Прийшли деякі і повідомили про це Йосафата: велика сила йде на тебе з-за моря, з Едому. І ось вони в Хаценон Тамарі, тобто Енгеді. Йосафат злякався і вирішив шукати Господа, тож і оповістив піст по всій Юдеї. І зібрались юдеї просити допомоги в Господа. З усіх юдейських міст прийшли також просити допомоги в Господа. Став Йосафат перед юдейською та єрусалимською громадою в Господньому домі, перед новим двором, і промовив: Господи, Боже батьків наших, чи ж не Ти Бог на небі, і чи не Ти пануєш над усіма царствами народів? У Твоїй руці така сила і потуга, що ніхто не встоїться проти Тебе. Чи ж не Ти, Боже наш, прогнав мешканців цієї землі перед Твоїм народом Ізраїля і віддав її потомство Авраама, Твого вірного навіки? І вони оселились у ній і збудували в ній святиню імени Твоєму, кажучи: як прийде на нас нещастя, нам або пошесть, або голод, то ми станемо перед цим домом і перед Твоїм обличчям, бо Твоє ім'я в цьому домі, і візвемо до Тебе в нашому горі нещастю, і Ти почуєш нас і врятуєш. Ось і тепер Амонії, Моавитяни й ті, що Сеїр гори, через край яких Ти не дозволив перейти ізраїльтянам, як вони вийшли з єгипетської землі. Вони прийшли вигнати нас із своєї спадщини. Боже наш, суди їх, бо в нас нема сили проти цієї великої навали, що прийшли на нас, і ми не відаємо, що робити. Тільки наші очі ми підносимо до Тебе. Всі юдеї стояли тоді перед Господом, і малі діти їхні, і жінки, і сини їх. І тоді дійсно Господь Бог, почувши, як цар Юдеї, наляканий був, військо іде велике на Єрусалим, що йому робити? Вони не протистоять тому війську. Юдейське військо є дуже слабе і мале. Вони не протистоять тому великому ворогу. І що було сказано? Вважайте всі юдеї, мешканці Єрусалиму, та й ви ти, царю Йосафате. Так говорить Господь до вас: не бійтеся і не лякайтеся цієї великої навали, бо не ваша це війна, а Божа. І дійсно, коли діти і малі, старші, всі почали постити, молитися і просити Господа Бога захисту, сповнилося слова, які промовив Господь: це не ваша війна, це моя війна. І Йосафат, і Єрусалим був збережений і захоронений. Але коли нарід весь, вся Юдея, всі міста постили і молилися, і просили захисту.
О, в цьому є проблема. Проблема чого? Проблема віри. Проблема довіри до Господа Бога. У мене є одне. Завжди те саме. Якщо би ми, наші діти, так тримали вервицю чи книжку до набоженства, як ми тримаємо телефони, а як переписуємося десятки різних повідомлень в фейсбуках, війна вже би давно закінчилася. Однама довіри. Пусті церкви наші в будний день. В містах, в селах нема того покаяння, нема тої довіри, що Господь може змінити долю нашого народу через молитву, через піст. О, в цьому є проблема. І коли ми шукаємо проблему в Господа Бога, коли мудрі, а може премудрі, старше і молоде покоління і кажуть, а де той Бог? Де той Бог? Чому? Хіба Він не бачить нашого страждання, наших сліз, нашого горя? Бог бачить це все. Але Бог бачить наше духовне лінивство. Бог бачить наше духовне лінивство. Бог бачить корупцію, яка є в нашому краю. Він бачить також. І коли ми очікуємо від Бога благословення, захисту, порятунку, то ми мусимо змінитися в собі, в корені. Мусить змінитися наше серце, наша душа, наша ментальність. Ми мусить бути посилена молитва і піст. Оце є важливо. І тому та підготовка до Великого посту є та третя неділя, я хочу підготувати і взбудити оті почуття довіри. Почуття довіри до Господа Бога. Бог може змінити, але Бог також чекає від нас, щоб ми в тому напрямку щось робили. Щось робили, щоб ми довіряли Йому, щоб ми посилено молилися, так як той цар Йосафат, юдейський цар, який налякався, бо ворог великий.
І він перше не мобілізує армію, але він перше звертається, хоч і про армію дбає, і він просить: Боже, хіба ти дасть нас, щоб ворог нас знищив? Так, ми знаємо, що ми маємо гріхи, але ми довіряємо Тобі. Захисти наш нарід. І всі чуєте, всі, діти, жінки, старці, молоді, всі взялися до посту і молитви і пали лицем до землі перед Єрусалимською святинею, де перебував живий Бог, і просили о захист, о порятунок, о молитву. Бог сказав: це не є ваша війна, це є моя війна із тими народами. І Бог переміг. І тому в світі в сьогоднішньому, дорогі браття і сестри, є дуже багато лицемірства. Світ сьогоднішній день, на жаль, не йде дорогою праведного Авеля, але йде дорогою Каїна. Світ не йде сьогодні дорогою розкаяного апостола Петра, а світ іде дорогою Юди Іскаріотського, де все продається за оці немічні, нещасні гроші. Так. І то ми бачимо, що відбувається. Смерть Навального, 47 років, чоловік, який загинув за ґратами в Росії. Але світ гарно поспівчував, гарно сказав, але торгівля з Росією буде і нічого не зміниться, бо гроші важніші є, навіть за правду, за людське життя. Оце є трагедія. Я так спостерігаю навіть з поляками, знаєте, оте збіжжя. Ну, то хочеться плакати, ви висипаєте те збіжжя на тротуар. Так, але ви знаєте ціну того збіжжя, що там ті люди на сході України, деколи були заміновані поля, трактор їхав і зривалися ті поля, і згинули люди. Те збіжжя, воно є кров'ю, кров'ю тисячі українських воїнів злите і обмите. Але гроші є цінніші. І собі думаю, і всі ми молимося, хліб наш насущний дай нам днес. І ми просимо Господа Бога того хліба, і Бог нам дає. І як Бог буде дивитися, коли той хліб, про який ви просите, він є на тротуарі. Чи це не є фарисейство? Чи це не є лицемірство? А ще яке? І тому, дорогі браття і сестри, Бог також хоче нашої віднови. Не тільки гарно руки скласти, взяти до вервиці і сказати, ми католики, ми католицький край, ми любимо Пана Бога. Але ви своїм прикладом, любов'ю до ближнього, Я був голодний, я був обідраний. Коли ви бачите, ми захищаємо вас своєю кров'ю, скільки жертв той нарід поніс за всю Європу. Але розуміємо, що оце лицемірство, воно десь глибоко є в нашій свідомості, в нашому серці, в нашій душі. І властиво також піст і молитва, воно скидає з нас оте лицемірство, оту двозначність. Воно відкриває нам обличчя, щоб ми впізнали один одного, щоб ми насамперед себе впізнали. І через добре дотримання ретельного посту піст нас зближує Бога. І найбільше, чого диявол боїться, він боїться тих двох речей – доброго посту і щирої молитви. Якщо людина озброїться тими двома чинниками, середниками, добрий піст і добра молитва, щира молитва, неустанна молитва, диявол тратить силу. Він найбільше скаженіє, він найбільше цього боїться. І тому приклади Святого Письма, вони вказують нам важливість посту, що ми не можемо злегковажити собі і сказати, що таке є піст. І тому до того посту треба добре внутрішньо себе підготувати, відновити розуміння, що є таке піст, для чого той піст є, яке значення має той піст, що він нам дає, побачити, усвідомити сила посту, яка велика є сила посту і молитви. Як має виглядати той піст, ми будемо з вами розважати наступної неділі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!